Так як вона любить корицю, я почав називати її частіше, саме частіше киця Кориця. Ну і це вже років десять так. І коли поставив питання, як називати кав'ярню, було тільки два варіанти, але це був найкращий.
Киця Кориця – саме так подружжя рівнян назвало свій заклад. Олена та Богдан п'ятнадцять років разом. Він ветеран війни, а вона бариста-художниця і просто творча особистість.
Я сама себе стригла і сама себе фарбувала. Тиждень була червона, тиждень була блакитна, тиждень була якась салатова. Ну, коротше, будь-яка. Як мені хотілося, так я і це. Я творча.
Це людина, яка сформувала мою особистість, можна так навіть сказати, повністю. Ну, якби не вона, то не став би тим, яким я став.
Познайомились у навчальному закладі, спробували себе у різних професіях, жили як усі до Великої війни. З її початком Богдан добровольцем пішов на фронт.
В бригаду зразу, в дев'яносто п'ятому. Бо тоді була черга в воєнкомат, і там був знайомий в воєнкоматі, я спитав нього, а якщо я зразу напряму в бригаду поїду? Він сказав, окей. І двадцять четвертого ввечері вже був там.
Був командиром відділення, воював під Ізюмом, об'їздив усю Донеччину. Втратив ногу у квітні дві тисячі двадцять третього, коли намагались забрати тіло побратима.
Йшли так штурмом, було сіро, якраз сонце зайшло. Ми заходили, і ми мали просто забрати його там і відійти. Ну, штурманути їхні позиції, щоб і відійти зразу, забрати його. А не вийшло. Ось так.
Ви там підірвалися?
Да, на розтяжці.
Олена каже, це був найважчий період у її житті. Богдан втратив ліву ногу, права була поранена. Лікування та реабілітація тривали півтора року. Жінка волонтерила, доглядала за чоловіком у лікарні і почала малювати картини.
Я перше намалювала е, таку жінку з котиком. Це було таке, от я сіла і просто от воно вийшло. Краще на картині буде дуже багато запитань, ніж ви там знайдете якусь відповідь.
Пройшовши через непрості випробування, подружжя вирішило не просто реалізувати свою давню мрію, а й створити місце, що лікує. Так народилась кав'ярня.
Типу, як безпечний простір. <laughs> Типу, плейс, де люди рандомні, вообще всі, які зі своїми проблемами, зі своїми якимись потребами приходять і стають родиною.
Спочатку я познайомився взагалі з Оленою, я працював, і Олена до мене часто заходила як, ну, як клієнт саме. І так я, виходить, подружився саме з Оленою. Вже потім, коли почав ходити сюди до них в кав'ярню, вже подружився з Богданом.
А ще відвідувачів розважає домашній улюбленець подружжя. Олена відома своєю любов'ю до тварин. Вдома живуть кілька котів, пес з господарями постійно. Для відвідувачів він як терапія.
Мені тут дуже подобається, що тут досить, ну, що саме є собаки, це все. От я дуже люблю собак, мені подобається, що тут є юки, там різні, так, також інші собаки, і дуже смачна кава тут.
Буде хтось лате купити.
Також у кав'ярні можливі донати для зе ес у. Подружжя підтримує та проводить збори для захисників. Богдан зі свого досвіду радить ветеранам знаходити себе в улюбленій справі і не ототожнювати життя на війні з мирним буттям.
Треба, до речі, зрозуміти дуже багатьом хлопцям, е, які вертаються звідти, отримують поранення там і дивляться на все це цивільне життя, яке в нас тут відбувається, і не можуть поняти, що так. Так і має бути. Їм треба це поняти, що ну, не, не повинні всі прям йти зразу пачками і воювати. У всіх буде свій час, всі повоюють. Ну, але повоюють, я думаю, що всі.
Подружжя не планує зупинятися лише на кав'ярні, вже мають ідеї для нового закладу громадського харчування. Зізнаються, коли поруч кохана людина, можливо створити місце, де пахне кавою, свободою та надією. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.